Боже, який вимагаєш правди з усього. Ти випробовуєш серце, бачиш наміри і побудження, що ведуть до вчинків. Бачиш більше нечистоти в моїх добрих справах, ніж бачу я у будь-якому зі своїх гріхів. Навіть небеса у твоїх очах не мають чистоти, і в янголах ти вбачаєш недоліки. Я ладен утікати від себе самого, бо огидні мені мої беззаконня. Але ти не поцурався мене та приготував шлях, яким належить повернутися до тебе. І цей шлях – твій син, який помер, аби дарувати мені життя. Ім'я Твоє прославляється, і слава Твоя виявляється навіть у тому, що Ти не караєш мене. І усе це завдяки Ісусу, в якому милість і істина зустрічаються, правда і мир обіймаються. У ньому поневолені знаходять відкуплення, винні – помилування, нечестиві – оновлення. У ньому вічна сила для немічних, незбагненне багатство для нужденних, скарби мудрості і пізнання для необізнаних, повнота для вбогих духом. Дослухаючись до Твого благодатного поклику, я приходжу до Тебе, знаходжу Христову благодать, приймаю її і служу нею в ім'я Його. Не просто підкоряюся дії Його милості, але залюбки приймаю її, хвалюся не лише Христом, а й тим, хто був закланий і розіп'ятий. Радію не тільки у прощенні, а й у тому, через кого звершилося викуплення. Твої благословення несуть з собою безпеку і славу. Ти подбав про мою безпеку та добробут і пообіцяв, що я буду стояти непохитно у вірі і ставати ще сильнішим. Господи Боже, без прощення мого гріха я не можу перебувати у спокої і вдоволенні. Без оновлення мого єства благодаттю я ніколи не матиму втіхи. Без надії на небеса ніколи не знайду душевного спокою. Усе маю в Сині Твоєму Ісусі, нехай буде благословенне ім'я Його.